Доброго всім дня, друзі! З вами Хаттабич. Хочу вам швиденько розказати за акцію, яка зараз діє. Халяву, можна сказати, не пропустіть, залутайте вільний досвід, за який можна купити танк з конструкторського бюро буквально за дуже-дуже дешево. Це максимально вигідна акція від Wargaming з цього всього аукціону. Дивіться, що треба зробити. Треба зайти в магазин, в кого є бажання. Другий пунктик списку найліпше і є таке із засіків з таким вороном і рулетка. Да? Ну це ж наше любиме казино. Тобто або виграємо багато, або не багато. Так, маю для вас, от зараз прочитаю, що це таке і що воно має собі на увазі, і що воно дає. Опис. Маю для вас вкрай рідкісну пропозицію. Ви платите фіксовану ціну, отримуєте 50 тисяч вільного, чистого вільного досвіду. А після того, як докидаю вам додаткових 50, 150, 250 або навіть 500 одиниць в подарунок. І робіть з ними все, що заманеться. Якщо ворон на вашому боці, ви зірвете джекпот і отримаєте 500 тисяч вільного досвіду. Якщо ж ні, у вас і так буде бажаних 100 тисяч вільного досвіду сумарно. Ризик є, але не відвага, там і щастя. Але де відвага, там і щастя. Ну дивіться, коротше, розказую швидесенько. За 127 гривень ви берете 100% 100к вільного досвіду. Це вже Гучі. Якщо ви фартовий тіп, ви можете залутати з цього аукціону 550 з одного кітка. Тобто 4 кітка ви можете залутати 2 лями вільного. Ну це максимально треба хавати, я не знаю, якої прухи, щастя і тому інше. Дивіться, давайте попробуємо в мене, я швидко буду це лутати і для вас заодно запишу цей роличок. Я не є максимально записуюча людина для відео, в мене більше стріми, але якщо вам попадеться, то рекомендую, бо це максимально вигідно. З усіх лямів, ну, з усіх лотів, да, які є, там вафля була 100 100к, зараз на лоті у нас стоїть К-91-2 за мільйони срібла, вже конкурент на 21 лям срібла, тобто яких я не віддам. ПТшечка там була за 13 500 голди, яка не має, ну, ніяких великих. Ну, але це прям танки, це колекціонери будуть лутати, яких ніхто ніколи не бачив тих колекціонерів в очі, ну і таке інше. Добре, давайте пробуємо мою удачу, мою фортуну, моє везіння і що мені дасть картопелька. У мене наразі 3 мільйони 51 тисяча вільного досвіду. Я переводив з новорічних, ну, у мене була голда, і в самий офігенний курс 40 я переводив собі вільного досвіду для того, щоб залутати в майбутньому танк 10 рівня з конструкторського бюро зразу за мільйон досвіду і не тратити більше ніяких ресурсів, які є на аккаунті.
Тому що, ну, срібло це взагалі для мене максимально дорогий ресурс, того що максимально впадло фармити, я думаю, як і всім. Ну, це таке. Давайте, поїхали, починаємо лутати. Я починаю купляти перший лут. <clears throat> Так, ми лутаємо. Зараз нам скаже, скільки сюди ми лутаємо 200 тисяч вільного досвіду. Мені дало 150 за перший прокрут. Дивіться. 200 тисяч вільного досвіду. Я вже офігенно купив. Ще є три спроби. Лутаємо спробу номер 2. Наше везіння і. Ну, кажи, кажи. Кажи, що там, зайчику? Сюди лапочку цю, ви подивіться, 300 тисяч вільного досвіду. Я вже залутав півмільйона вільного досвіду. За 254 гривні. За 254, друзі, це оце шара. Оті лоти за 100к голди, це таке собі. Ну ось це нормальна шара. Третя спроба. Давайте, давайте, давайте. Ну, дай, дай нормально. Дай ворон. Ну, 100 тисяч, окей, типа, харе, харе, харе. Типа, ну, 100к, то есть 200, 300 і 100. Це 600 тисяч мені вже дало. Послідній лот. Забираємо послідній лот. Ну, дай нормально, дай півляма. Ну, дай півляма. Дай, ти можеш. Ну, дай. Дай, ти можеш півляма. Ай-яй-яй. А, сюди ще 200 тисяч, ще 200. В сумі 200, 100, 300 і 200. Я в сумі залутав, рахуємо, 300, 600, 800 тисяч вільного досвіду за 500 гривень. Друзі, оце є офігенно. Об'ясняю раз і чому. Дивіться, щоб перевести 800 тисяч, я вам зараз покажу просто різницю. Дивіться, 800 тисяч вільного досвіду. 32 тисячі золота потрібно вам для того, щоб перевести 800 тисяч. Ото, що випало мені. Тепер, щоб купити 32 тисячі вільного досвіду назад. Ні. А де довільний вибір суми? Де вільний? Ось тут. От я умовно хочу купити 32к. 3 тисячі гривень. 2944 гривні. Коротше, я рекомендую. Оце нормальна тема з цим вороном. Я рекомендую всім, кому потрібен в майбутньому танк з конструкторського бюро за максимально офігенною скидкою. Я рекомендую. Оце є шара, оце є прикольно.
Пацани, за 508 гривень я залутав 800 тисяч вільного досвіду. Це є максимальний буст. Немає такої акції. Це просто шара. І кому, як фортане, можна максимум забрати 2 мільйони 200 тисяч за 4 лота, то є максимально може фартанути. Ну це максимально складно. Ну у кого яка вдача. Тому всім рекомендую танк за, грубо говоря, 500 гривень, танк 10 рівня з конструкторського бюро. Я думаю, що це Gucci. Всім дякую за увагу. Чекаю на стрімах, буду радий всіх бачити. Заходьте і не пропустіть халяву. Халява максимальна. Все, ББ, гарного дня. З вами був Хотаб. Побачимось, почуємось.